Після реєстрації на StreamYard ви побачите таке вікно. Тож, не будемо гаяти часу та заплануємо наш перший стрім. Натискаємо кнопку Create та обираємо Livestream. Зауважу, що не треба обирати On-Air вебінар. Це е, необхідно, якщо ви проводитиме вебінар саме на цьому сервісі. Це додатково оплачується, вони не найдешевші, та ми не рекомендуємо це робити саме на цьому сервісі. Якщо ви використовуєте платформу Kwiga для продажів, то зручніше бачити усю статистику саме на нашій платформі. Також інтерфейс самої вебінарної кімнати буде на українській або російській або іншій мові, яка зручна для ваших користувачів. Тож обираємо livestream, переконуємося, що тут обрана студія. В мене вже додан е, наш канал YouTube Kwiga, тож я її обираю цей канал. Ви також, якщо у вас немає жодного доданого, ви обираєте тут плюсик та обираєте YouTube канал. Потім відкриється віконечко, де необхідно обрати саме Google аккаунт для трансляції та підтвердити. Після цього заповнюємо назву вебінару. Це обов'язкова назва, але цю назву не побачать учасники. Це лише для вас. Тож я, наприклад, напишу мій перший вебінар. Це назва лише для вас, її не бачитимуть учасники, на Kwiga назва вебінару задається окремо. Та ось у настройках приватно, налаштуваннях приватності обираємо Unlisted, оскільки нам потрібно доступ за посиланням. Не обирайте приватне, бо тоді ніхто не зможе побачити, що ви там стримите, та не обирайте публічне, бо тоді усі підписники каналу будуть проінформовані про те, що буде лайвстрім. А не обирайте публічне, бо тоді усі бачитимуть у каталозі ці, про те, що у вас йдеться стрім. Тож Unlisted – це найзручніший формат. Далі ви можете або ж запланувати стрім відразу, або запланувати на пізніше. Це ви обираєте самостійно, що вам зручно. Наприклад, зараз ми можемо обрати наразі. Так само зразу відмічу, що якщо ви плануєте, ви підготов, готуєтеся до свого стріму, до вебінару, то ось цей час, це не важливо, що ви тут вкажете, оскільки саме час вебінару треба задавати на Kwiga, і його ось ці налаштування саме на Kwiga бачитимуть учасники. Тут це лише для вас, щоб не заплутатись, тож я пропоную створити зараз. А також зауважу, що зараз ви не перейдете саме до, до вебінарної кімнати. Ми все підтверджуємо та переходимо у, Це в студію, те, що вони називають студія. Чорний екран – це те, що бачитимуть ваші учні, учасники вебінару. І туди ви можете додати будь-які різні файли чи різні медіа, також свою веб-камеру, усе, що необхідно. Тож, як додати, наприклад, презентацію? Ви обираєте ось тут презент та є можливість додати слайди. В мене є декілька якихось пі ді еф-файлів, які додані. Тож я додам їх, наприклад, додамо ще щось з комп'ютера. Ось, наприклад, щось з німецької мови. Усе це додаєте. Воно, усі файли треба до самого стріму завантажити, щоб це було зручно. Та ось ви можете, ви бачите, ви можете додати до stage, і ви заміняєте, який файл бачитимуть ваші учні. І так само можна е, зручно змінювати, йти по слайду. Е, Ви можете додати ще додаткову камеру, можете додати відеофайл та можете додати демонстрацію свого екрану, увімкнути. Зараз не будемо це робити. І, наприклад, ви хочете додати своє зображення на цей <laughs> чорний, куди, куди піде відеопотік, тож можна додати отут. І так само є можливість обирати різні варіанти, як це все буде відображатись. Тобто можна більшою, меншою, наприклад, давайте я, щоб зручніше було зрозуміти, включу свою камеру, тобто там у маленькому куточку себе. Зауважу, що саме логотип StreamYard у безкоштовній версії прибрати неможливо, на жаль. Але що є, то є. Ви можете додати свій додатковий логотип або ж окремим медіафайлом, або додати його на презентації. Та, наприклад, якщо у вас у трансляції ви показали одну презентацію, на, зараз хочете змінити, то лише обираєте ось Add to Stage, та він перемикається на іншу презентацію. І так само таких файлів може бути багато-багато. Або ж спікерів когось додати, або ж прибрати, щоб не показувати. І коли ви вже будете готові, то ви можете нажати, натиснути кнопку Go Live. Це все, що потрібно. Ви можете також зберегти усі ці налаштування та вийти зі студії. Це ви можете зробити попередньо до самого стріму, а вже потім увійти у студію, ще раз почекати, поки воно все завантажиться, підтвердити усе і знову ж таки відкривати та працювати з усіма медіа, які ви вже завантажили. Наразі цей файл, він відразу з'явиться ось тут, то не треба чекати додаткового часу. І, звичайно, що ви можете додавати з Google Drive чи інших, або ж видалити ось тут файли, які вам не потрібні, щоб не плутатися в них.